Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб зробити собі рюкзачок інвестора. Можна це так назвати. В общем-то, для цього я навіть закупився гемами, і ви всі знаєте, де їх можна купити. Це в моєму магазині, посиланнячко є в описі. От, але це не головне. Головне те, що гемів у мене ще багато, і я готовий виділити на цю всю суму аж цілих 50 тисяч гемів. Для того, щоб закупитися самими новими, точніше, не самими новими, тому що то вже не самі нові вважаються, то вже вважаються такі <laughs> перед самі нові. От, тому що я хочу купити дуже багато таймкейсів. І дуже важливо знати, за яку суму їх закупати, тому що нельзя їх купляти вище там, чим 60 гемів, 70 гемів. Щас подивимося. А бачиш, а ціна на них потихеньку уже сама по собі починає підніматися, хоча раніше я їх купував по 50 гемів. От. І ви знаєте, у мене інвентар, він такий, він не постоянний. Я можу тут щось купити, щось продати, відкрити ті кейси. І, в общем-то, щоб такого не траплялось, мені доведеться створити новий аккаунт і перекинути туди гемів для того, щоб там закупитись кейсами і мати повну-повну пачку кейсів. Для цього <laughs> треба створити аккаунт, тому let's go, let's go його створювати. Так, будемо вводити свої дані. Бем-бем-бем-бем-бем. Так, username. У мене username буде, знаєш який? Case Investor. Case Investor, клас. Ага, такі вже є, диви. <laughs> Case Investor Саня. Ага, дуже багато знаків. Окей, Case Investor Саня, пароль. Все, пароль є. Забули про пароль. Я пацан. Sign up. Все. Все, верифікували ми емейл, і ми можемо заходити в Toilet Tower Defense. Це найголовніше, тому що саме тут і починаються різні приколи. Бенц, грати. Все, ми зайшли в Toilet Tower Defense, і в нас тупо немає нічого. Нам уже кидають трейди. Давай подивимося, може, ти нам щось дасиш, бо в мене тупо нічого нема. О, давай. Я продам цю штуку. Я продам і куплю кейса. Я сказав. Да, диви, він дає мені. А, відмінив. Ах ти гамнюк. Ладно, все, щоб не було у мене всяких проблем. Я й не знав, що тут так багато кидають чуваки трейди. Оставим трейди для друзів. А, в общем-то, в принципі, я міг би передати геми поштою, правильно? Ну, по ідеї, да. Но я, скоріш за все, передам цю всю штуку трейдом. І це найголовніше. Все, чуваки, я зайшов ще й із свого основного аккаунта на свій приватний сервачок для того, щоб на цей аккаунт передати невеличкий трейдик. Значить, тут ми вмикаємо трейди. Зі свого другого аккаунта кидаємо трейд. Тут приймаємо його і вводимо найголовніше. Це цифру гемів. 50 тисяч. Все, ready, погнали. 50 тисяч переносяться на мій інший аккаунт. Я сподіваюся, я нічого там не спалив. Мені його не взламають, бо 50 тисяч гемів це реально не хотілося би втратити. В общем-то, з цього аккаунта можна вже виходити і залишатися на ось цьому новому аккаунті Case Investor Саня. <laughs> Я Case Investor Саня. В общем-то, щоб у мене не було цієї стрілочки, давай попробуємо зробити ось так. Нажати старт, бо вона мене буде задовбувати дуже сильно. Потім я напишу просто лобі. Ну, якщо так можна зробити. Бем, все, я вернувся в лобі. Скоріш за все, я вернувся в звичайне лобі, і в мене стрілочка все одно є. Ладно, все, головне, трейди я вимикаю, бо я не трейд-інвестор, я кейс-інвестор, і я буду фармити кейси. В общем-то, в чому заключається весь прикол? Я хочу накупити на всі 50 тисяч гемів нових кейсів. І для цього я йду на трейд плазу, тому що саме тут я можу це все купити. Фух, І оставить цей аккаунт для подальших оновлень. Тому що в подальших оновленнях я буду просто чекати. Просто чекати і тим самим заробляти. Фух, це реально солідно. По 50 гемів я готовий відразу закуповувати кейси. Правда, по 65 це трошечки дороговато, чуваки. Я готовий навіть по трейдплазам зараз побігати, пошукати трошечки дешевше щось трошечки дешевше. Ну, тому що по 65 гемів я вже не так багато кейсів куплю, як міг би купити по 50. Бо якщо купляти по 50 гемів, у мене там 50 тисяч гемів, то складається солідна сума кейсів, понімаєш? О, 45, оце вообще легендарочка. Це легендарочка, ну 60. Блін, я не знаю, закуповується по 60. Давай будемо закуповуватися, байдуже. Я впевнений, що після оновлення кейси будуть коштувати супер дорого. От, на цьому аккаунті відкривати ці кейси я не буду. Я щас просто за один раз закуплюсь кейсами на всі ці гроші, і я готовий просто їх тримати якомога довше. А потім ми всі з вами зможемо ці кейси потім продати і зрозуміти, скільки гемів у мене все ж таки вийде зробити. Вийде наварити і вийде нафармити таким способом. Я вже давно хотів таке зробити, але просто ніяк у мене не вистачало ніяких гемів, ну, такого у вільному доступі. А зараз можна їх просто прикупити в мене в магазі і просто купувати собі і робити все, що завгодно. Ви ж можете так само закупитись не просто там на 50 тисяч гемів, ви можете закупитись на 1000 гемів, на 2, на 5, на 10. Це, в принципі, немає ніякої різниці, тому що ці кейси все рівно будуть коштувати дорожче. Щас взяти банально кейси з зайцем. Кейси з зайцем нікому просто-напросто не треба. Кстати, чомусь довго дуже купує. Кейси з зайцем нікому взагалі просто-напросто не потрібні, але їх, даже їх продають супер дорого. Я мовчу про кейси з Патріком, які реально круті. Оці кейси, просто тут супер маленький відсоток на діджея, а їх все одно продають дорого. Хоча їх вони раніше коштували по 200 гемів в закупі. Їх можна було в шопі купити. Зараз уже купити в шопі їх не можна. Так, таймкейс, що то 150 гемів, вибачай. <laughs> Ні. Я, звісно, кейс-інвестор, але не збираюсь я, якщо чесно, отако жорстко закупатись на такі великі суми, <laughs> як за один кейс 150 гемів, це. О, по 30! Сюди! 59, блін, 59. За 30 я купив, а за 59 зараз дуже довго чомусь закуповується. Я не можу понять чому. По 30. Боже, по 30 сливають кейси, треба їх забирати просто-напросто. Це ж супер дешево. Капець, якщо так довго буде йти закупка, то я, звісно, нічого не куплю, ви гоните? В оцього чувака є кілька кейсів. Давай попробуємо йому кинути трейд. Він відмінив! Я йому ще раз кинув, а він відміняє, прикинь. Ах ти лисий, прийми ти трейда. А, давай йому напишемо. Все, я написав, що я хочу купити всі кейси. Та і він диви, він відмінив! Ти нормальний? Я не хочу тикати кожен раз. Прийми ти трейда клятого. Так, він мені показав тоді скільки? 12 кейсів. 12 кейсів по 50. Так, зараз він покаже мені всі кейси, а ми порахуємо. По 50 порахуємо. 12 кейсів. 600 гемів. Давай, брат. 600 гемів, я все забираю. Я все забираю. Сторгуйся, брат. Просто сторгуйся. Да, все, сюди, сюди. Він порахував. Ні, ти відмінив, лисий! Все, йому написав ще go, і він прийняв, і, коротше, ми забрали ще трошечки кейсів. Щас скільки в мене вже кейсів? 23 штуки, але один звичайний юніт, значить, ну, 22 кейса в мене, грубо кажучи. Тому я й створив новий аккаунт, тому що інвентар буде повністю пустий, і він буде складатись тільки з кейсів. Тепер у нього цих кейсів нема, по суті, можна йти на другу трейдплазу, бо ніхто сюди не докинув нових гемчиків. Такс, я готовий шурувати далі. О, 50 гемів, сюди.
Опа, так, тут 60. Рікут, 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 рікут. Давай подивимося, скільки в нього цих кейсів. All case. Відмінив. Просто він сразу відміняє, бо я з нубом. Він думає, що я просю в нього щось. Давай отако писати. Отако. Все, я готовий скупляти всі кейси, я спамлю, я включаю трейди, і я буду зараз дивитися, хто мені що буде кидати. Я, можливо, буду через трейд це все закупляти, тому що кейси ти так особо не знайдеш. Все, я куплю всі таймкейси по 50 гемів, братуха, просто будь ласочка. Ну ніхто мені не кидає трейд. Всім байдуже, тут кейсів ні в кого нема. Хорошо, давай підемо в якийсь ось в германський сервер, тут все буде хорошо, але мене на нього не пускає, бо, походу, уже дуже багато народу, але мені кинули трейд. Ні, він мені кидає шефа, чувак. Мені не треба шеф. Що по кейсам? 66. Галімо. Мені треба германський сервак. Мені треба в Європу. А, ну там написано повільний сервер чомусь. Не знаю. Можливо, деякі сервера залежать не тільки від того, де вони знаходяться, а і як у них там все влаштовано. Фух, давай дивитись, давай дивитись. По 90 вообще. Та ну з ума зійти, чуваки. Так, я пишу, що я куплю всі, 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 всі кейси. По 50 гемів. Може, чуваки бачать все-таки це в чаті і вони починають кидати трейди, але я поки що не бачу. Всі щось просять, всі ще щось роблять. Диви, тут особо ще й не закупишся. Ну, по 90 я манав, то трошки дорого. А ну, ось ще якийсь є сервачок германський. Погнали сюди. Так, сразу пишемо, сразу пишемо. Чуваки вже відкривають там купу кейсів. По 60, блін, ладно, давай купимо за 60, неважливо. Ми, в принципі, там і по 40 купили, і по 30 купили, так що можна, ну, і по 60 купити кілька штук, щоб тако, щоб чисто, ну, поняв, нормально було. Але все одно така якась покупка длінна, поняв, все так довго, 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 довго. І я все одно пишу, типа, чувакам, що я куплю. Я куплю всі таймкейси. Диви, чуваки щас хайпера виб'ють, базарю. Не вибили, ну, приснилось, приснилось. Ніхто там нічого не вибивав. Просто чуваки тупо, ну, я не знаю, супер цікаві. Супер цікаві, ніхто нічого не продає. Давай по рандомним серверам походимо. Правда, щось мені не сильно щастить на них. Я думав, що я швидко зайду тако, бем-бем-бем, і все скупив. А оказується, що ні, що так ще й особо не вийде. Не вийде особо потратити всі геми. <laughs> Я потратив тільки 1500 гемів всього-навсього. Мені треба потратити всі 50. Так, ну тут, чуваки, ось ще є ось Сара. Давай їй кинемо. А, вона, коротше, в неї виключені трейди. Капець. Ще є Луїс. Давай йому. В нього трейди для друзів. І по 65 чисто. Так, давай в чат заспамимо, можливо, щось поміняється. Як заспамлю в чат, можливо, мені кинуть трейди. У мене ж включені трейди, да. Мені ніхто трейди не кидає. Диви, який в чувака посох, да, прикольний? Такий з робуксами чисто. Ну тут по 65 кейсів, куди їх купувати? Я по 65 не готовий поки що купувати. Якщо я, звісно, буду сильно довго бігати і нічого не знайду, то, можливо, я все-таки куплю і по 65. Ну, це, звісно, зробить зі мною злу шутку. Потім ми обов'язково вирахуємо, скільки в мене вийшло плюс-мінус один кейс. Ми просто порахуємо, скільки в мене кейсів буде, і віднімемо кількість гемів. І тут чуваки ось теж продають кейси. Андрес. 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 Блін, в нього теж вимкнуті трейди. Просто всі їх вимикають, тому що чуваки задовбують один одного, і він взагалі в трейді. У нього трейди вимкнуті, але він в трейді. Чітко. А можливо, в нього трейди не вимкнуті, може, мені каже, що is not accepting trade Request, да. Це просто каже, що він не приймає трейди, все. І купити я не можу, я поняв. Я не думав, що буде так складно. Раніше, ось буквально тиждень назад, можна було цих кейсів накупити капець. Вийшов новий кейс, всі відкривають новий кейс, цей вже ніхто не відкриває, мало людей його фармлять, все. Фух. Трошки пізно я почав закуповуватись. Трошки пізно. Є ось наон якийсь. Давай йому кинемо трейд. А ну, прийми, будь ласка. Прийми. Давай поторгуємося. Блін, відмінив. Давай йому ще раз кинемо, можливо, до нього не дошло. Так я йому написав, типа, спитав, яка в нього ціна на один кейс. How many gem you do have? Давай, чувак, 48 тисяч я маю. Я маю нормально кейсів. Нормально гемів, точніше. Чувак, ти мені кейси дай. <laughs> Так, let's go. Я хочу купити всі твої тайм-кейси. У нього ж вони є. Ось, він їх багато там. I have 3 case. Go. Price. Отако щас спитаю, яка ціна? 200. Почекай, це за оце? 750 гемів йому готовий дати. Він рахувати не вміє, він якийсь бадиль. 750 гемів. Можу дати 770. Отако зверху йому накинути, нажати ready, і я погнав. Давай, ти тянеш. Яка 1050? 55 гемів за один кейс я готовий взяти. На 15, 825 гемів. 825 гемів. Отако. Можеш порахувати, старина, я готовий купити. Ти просто продай мені, я вже задовбався ждати. І виключився, прикинь, він рахувати не вміє, нічого не вміє, і кейси він по 70 продає, лисий. Коротше, пішов я на другу трейдплат. Давай йому ще раз, може, кинем, ні? 900 гемів готовий йому дати. Давай, старина. Ну він тупо ламається, капець. Ну 70 це ціна супер велика, їх ніхто не купляє по такій ціні. Що, виставляє кейси за 900 уже. Я думаю, він готовий. Я не знаю, він їх виставляє. Просто. Ну куди ти? Дай кейсів 15. Ти вообще, ти вмієш рахувати? Все, давай, ready. Я погнав, просто продай кейси. Продай кейси. Капець! Все, я пішов на другий сервер, він якийсь лапух, капець, я з ним 10 минут общався. 10 хвилин я в нього хотів купити кейси, він лапух, не годен продати кілька кейсів, просто капець. Він побачив, що в мене 40 тисяч гемів є, і він манав мені продавати кейси. Прикинь. Тут ще нема кейсів. Їх просто перестали трейдити з новою обновою. Капець, їх перестали фармити і купляти. 55, погнали. Я готовий купляти. Просто я отако буду по трейдплазам бігати і скупляти кейси. Я манав уже ходити і з ним торгуватися і так далі. Так, давай цьому кинем трейд. Атік, Атікун. Відмінив, давай ще раз. I buy case. Та ну куди ти ж не дослухав, ну? Я його доб'ю, я тобі кажу. Все, диви, почав накидувати. Хорошо, яка в нього там ціна? У нього 55 гемів, у нього 6 кейсів. 330 гемів. Все, погнали. Давай, будь ласочка, брат. Все, обмінюється. Боже, слава Богу. Не треба буде тикати 300 раз. Я забрав в нього всі кейси. Хорошо, все. Дальше можна в оцього купити кейса. <laughs> А, все, не найдений, диви. Просто бач, ми обичний кейс отако довго дуже купуємо. А потім мені пише, його не найдено. Нам то на іншу трейдплазу. Якісь такі лаги жорсткі, я не знаю. Ми тільки 2000 гемів потратили. Мені цілих 48 треба потратити.
Чуваки в трейді. У нього багато кейсів. ККЛЛ. Чувак, будь ласка, будь ласка, я хочу всі кейси. Яка в нього ціна? 59. All time case. Коротше, я поняв, що ми можемо навіть з ними не торгуватись. Дивись. У нього їх 5, 10, 15, 20, 23 штуки. 23 на 59. 1357. Напишу 1350. Тако рівно, щоб було. Все, я готовий. Все, let's go. 7 гемів сторгували, рівну ціну поставили, я купив в нього всі кейси. Оце хорошо, оце хорошо. Просто зайшов на трейдплазу і тако не по одному купляв, де вони можуть вициганити ще якийсь, поняв. І це ще й не дуже дорога ціна була. Щас тут прогрузиться, подивимося, чи є ще в когось. Ну там далі вже дорогі бачу, по 80, так що погнали далі. Так, кенти, кейси щось дуже довго купуються, якщо чесно. Я вроді як і трейдів більше ніяких не зробив, і це супер-супер довго. 28 минут назад я передав собі геми, і я так нічого й не купив толкового. В общем-то, я вирішив написати в свій телеграм, що я зараз записую нове відео, ви можете взяти участь, і моя задача купити таймкейси. Я написав курс і скинув посилання на свій приватний сервер. Я відправляю, і я готовий просто зараз чекати людей. Просто зараз чекати людей, з якими я готовий трейдитись. З якими я готовий трейдитись. Щас подивимося, наскільки швидко вони прийдуть. Бо на стрімах ми забивали серваки повністю. Так, перший є уже, диви. <laughs> Не знаю, наскільки вони швидко з'являться, але я готовий купувати все. Пішли, пішли, чуваки, диви. <laughs> А, я нік не написав. Я нік не написав. Я нік же ж не написав. Я нік не написав, я ж не Саня Майн 1. Все, нік дописав, щас по ідеї почнуть трейди кидати, я не знаю. Оце я тільки провтикав трохи, поняв, що нік у мене то не той, і чуваки то не в курсі. Давай отако спамити, можливо, вони побачать, бо Телеграм щас уже не всі відкрили, тому що вони вже сюди позаходили. Все, трейд пішов, перший чувак. Так, 1, 2, 3. О, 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 хорошо. Оце я понімаю. Скільки тут? 11 кейсів на 60, 660 гемів. Все, давай сюди, брат. Все, пішов трейд, він перерахував, поняв, подивився, що там, скільки. Погнали. <laughs> Прикинь, вони просто нік мій не знають, поняв. Вже кидають запроси в дружбу. Так, ще один, давай. Я думаю, що я так швидше зможу потратити геми, а можливо і ні. Та що ти кидаєш? Мені кейси надо. Так, такі кейси мені не надо, старина. Мені надо тільки таймкейс. Мені надо тільки таймкейси, братва. Просто, будь ласка, тільки таймкейси. Кейс інвестор Саня. Давай, давай, тільки кейси, брат. Я тебе прошу, нічого більше. Все, кейси пішли. Кейси пішли, 5, 6. Давай, давай, давай. 7 штук, да? 5, 6, 7. 7 штук. 7 на 420 гемів, брат. Тобі даю. 420 даю. Все, погнав. Ще один трейд. Давай, пацики, давайте. Один кейс, 60 гемів. Такий хайпер! Мені надо кейси! О, кейси, 5 штук, нормально. 300 гемів, даю. Все, це чуваки, які самі зацікавлені в тому. Питається ти, Саня? Да, то я. Все, прийняв, хорошо. Я спитав у них, вони мошенники, вони сказали ні. <laughs> Давай, погнали. Я готовий собирати купу кейсів. О, ще 3 штуки. Хорошо. 180 гемів, сюди. Так, ще чуваки. Давай, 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 давай. Скільки у вас цих кейсів? У мене вже трошки назбиралось. Опа, даю 60. Давай, старина, зензей. Погнали, погнали. Так, ще один кейс. Давай. 2, 120. Юлічка, давай, приймай. Так, крут, ти кейси кидаєш? Так, є. 60 гемів, не давай мені цю штуку. Прибери міфіка. Ні, тут нельзя робити подарки на цьому аккаунті просто. Ні, тільки кейс.
Все. Я не беру подарки, я купляю. Коли будеш відкривати, я їх не буду відкривати. Я їх не буду відкривати, я буду просто, вони будуть у мене лежати на цьому аккаунті. На цьому аккаунті будуть тільки кейси. І коли кейси подорожають, я їх буду продавати. І я хочу перевірити, наскільки багато можна буде на цьому заробити гемів. О, кстати, в чувака кейсів тонна! Просто, Іван, я не знаю, я. Це ти просто хорош. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, 10. Він уже скинув 50 кейсів. 11, 60 кейсів. 12. Просто я вже путаюсь, я путаюсь. Їх багато дуже. Мені треба буде їх заново перерахувати. Ох. Хорошо. Так, чувак, ти ще кидаєш чи все вже? Все вже, да? Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 на 5, 80, 83 кейса, 83 множимо на 60, 4 980. Я готов тобі давати 5 тисяч просто, брат, за те, що ти красава. Даже 20 гемів зверху накину. Давай, let's go. Капець, скільки кейсів взяв. Просто це кайф. Це кайф. Кейсів у мене вже тонна, да? Скільки мене? Ладно, потім подивимося. Так, кенти. Кенти, це було неймовірно. <laughs> Я рішив просто запустити стріма, і ми закупились кейсами на всі геми. Ви можете бачити, що в мене гемів просто не лишилось. Всі, хто був на стрімі, повинен бачити, що там відбувалось. Ну, я думаю, що вирізка у вас буде деяка, тому все буде чотенько. В общем, відкриваю я цю жорстку кнопочку Units і бачу, що в мене 847 кейсів. Я майже добив 1000. Я должен чуваку ще одному 300 гемів. Вроді да. Вроді 300 гемів. І ще в мене тут на пошті лежать кейси. Ну, я не знаю, чи вони хотіли мені їх продати, чи просто геми людям відправ. Поняв, Бобік? Питань нема. Значить, ми просто отако зробимо. Пожди, пожди, що я зробив. Мені треба фініш Дені. Все, отако. Все, я все відмінив. Я все відмінив. Все, в мене посилок нема. Це супер чітко. Головне те, що у мене є 847 кейсів, які я відкривати не збираюсь. Я збираюсь просто чекати. Купляв я їх по 60 гемів в основному, але якщо ми подивимося і побачимо, що у мене було 50 тисяч гемів рівно, і я ці 50 тисяч гемів розділю на 847, отримаємо таке число 59.03. Значить, в общем, загалом, плюс-мінус, я закуповував по 59 гемів. Якісь кейси мені, певно, додарили, якісь кейси ще щось. В общем, щось таке там було, видно. От. Ну і що хочеться сказати. Будемо чекати і тримати цей аккаунт в тайні, щоб ніхто про нього не знав і ніхто не дивився, що в мене тут лежить. <laughs> Бо кейсів лежить тут прям сочно, на велику суму гемів. Відкривати їх не буду. А як тільки ці кейси пропадуть із трейдплази, пропадуть із оцього івенту, ми їх обов'язково продамо. І подивимося, зафіксуємо прибыль, так би мовити. Я планую десь продавати їх плюс-мінус по 150 гемів за штуку. Плюс-мінус. Купував їх по 160, це 120 x2, я думаю, 150, 160 можна пробувати продавати, буде пізніше. А поки що дякую всім, друзі, за перегляд. Величезне дякую тим, хто зайшов через стрім і почав продавати мені кейси. Це було неймовірно. Ну і всім пока-пока.